Я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж. Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Її одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті. Що з тобою? Ти мене непокоїш. Я в нормі, а я ні. Емма! О боже. О, боже. О, ні. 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 О, ні! ні! Ні, ні, Оні. Ричерде. Вчора лежала у І снилось ти раптом помер. Що ти зробила? Гаразд, годі, я звалюю.